Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою.
Кров висосали. Не надо, не надо, не надо.
Иди. Иди.
Ти намочила після? Да, бурштин. Таке вже більше виглядає там, де лева, там ці таке відкрите море. Ми мокрі, ми мокрі, ми мокрі.
Ой, блядь. Ух.
Телефон выше піднімай.
Зачем?
А чого ти не сфотографував? Я корабль сфотографувала від кіля, а ти не міг мене сфотографувати на березі. А,
На якому березі?
ти камеру?
А що, на березі буде видно тебе?
А диви,
На березі тебе взагалі не видно.
Позировати можна, да?
Я тут не загорілася сливою.
Я чи то знімаю це все.
Так.
Там ззаді вас кораблики не видно, а ви оце ще з берега. Ух ти, он їде. Кораблик.
Я кораблики ті маленькі поснімала, здоровими поробила.
Виходить ще такі.
То, наверное,
А ото екскурсійний пішов, да?
Ні, то перевози эти. То машини перевози.
Думаєш, чисто машини?
То не екскурсійний, то той великий, то машини.
Як дедушка розказує милашки.
Оце може бути екскурсіонний. Вон теж екскурсіонний зараз заходить.
Ну, а той за виходить.
Зараз будемо це та будемо
Мені 8 часов таблетку пити.
А що, а ви не брали з собою?
Та забула.
А скільки время? А, що, та вспінемо до 8, я думаю, доїдемо.
Ви там кожен день, Олег каже, на морі купаєтесь.
Та прям так.
Кожен день, цілий тиждень лив дощ, як з відра. А тоді 2 часа сонце, 4 часа дощ. І ми кожен день на морі.
Він це побачить скоро.
Да. Він слідкує за тобою.
А ми на морі!
Ура!
На морі!
А дедушка там, он.
Дедушка на морі!
Кажу, Катя, всі кажуть, що я. А, ні, це на камеру нельзя. А, нельзя, нельзя.
Все, все, все. А ми на морі.
А вона як засміється, я кажу, бабушка,
Та не командуй.
той район, де ти розказуєш, ти, каже, навіть не знаєш, що де воно. Мені казали, що то Шевченко, вулиця Вона бабушка, ти так наївно вірила.
І що? А вона що? Та я вам казала, що це
Я тепер, а то всі кажу, а зато кажу, всі це не клички мене.
Нас теж бачив по селу двох то красно.
Ой, як хорошо, пахне море.
Сонечко сідає. Пахне. Тут, ну, тут реально пахне. А там, де Андрій, вже взагалі не пахне.
Солена вода.
Та воно у мене під ногами якась ще живність, я не знаю, чи бичок, чи що.
Да? Що
Да, я переходив, в траві щось було.
А, так бичок може бути. Мама каже, що надо до якось виїжджати хоча б з 12 сюди, чи з обіду, чи зранку якось вставати раніше завтра. Вставати оперативно, як мурашка, 8 часов, щоб як ну, от тоді.
Диви, який корабль.
Ні. Це той, що там морем клас пахне, то реально, що-що, а морем дуже приємно.
Це яке море?
Азовське.
Як його не хватає? Сколько лет?
Ну сколько це? 3 года. Та 3 года, яке це? Ні, 4 года ми там не їздимо. 4 года ми не їздимо, а так 3 года.
На первому 3 года. 22, 25, да. Все.
22, 24 года. Четвертий. Війна почалася у 22-му. 23-й год, 24-й, 25-й. 3 года. Як це? Це велика, блядь, як це ластики. І мама каже, що я не знаю, він розвернувся і пішов додому.
Я добре дорослі нічого
Така десь дорога є в нас.
Что не стало холодней. Курточка моя так хорошо сидит на ней.
В играх NBA.
Я делаю навстречу тебе шаг, чтобы с тобой убежать. Под нашими ногами земной шар, между нами сегодня пожар. Нам плевать, что вокруг метель, с поцелуями как будто карамель. Температура так жарко.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем.
Я закривав.
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.